Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують челендж Україна 2025. Шашлик під чарку то мистецтво.
До цього кожен із нас звик. Ну, про що ми мріємо щохвилини? Про свіжо смажений шашлик на ювілей, на іменини.
Чи на весілля, на природу, на зустріч. Просто для сім'ї, як ритуал це для народу. Мангал і шомпур, шашлики.
Шашлик без чарки, ну це просто горіле м'ясо на вогні. Шашлик під чарку і під тости — мистецький хід у наші дні.
Таке мистецтво надихає на відпочинок після праці. Хтось маринує, хтось низає, хтось розкладав усе на таці.
Хтось в нас розпалює багаття, хтось зразу чарку наливає, а найдушевніше заняття під шашличок, як хтось співає.
М'яско з барана чи свині у маринад то пік естетства.
Шашлик без тосту то лиш м'ясо на вогні. Шашлик під чарку то мистецтво.